Ми питали, коли дом буде. До опалювального сезону дом буде здан. Ну, якого року вони не назвали опалювальний сезон. Зараз вони кажуть, до Нового року.
Лариса Купіна живе на вулиці Шевченка, сто один. Цей двоповерховий будинок був двічі пошкоджений за час повномасштабного вторгнення росіян. Востаннє від ракетного удару по Чернігову сімнадцятого квітня цього року. Тоді пошкодило дах будівлі, у квартирах повилітали вікна, а на стінах з'явилися тріщини. Міське управління житлово-комунального господарства провело експертизу. Будинок визнали аварійним, а мешканців відселили. Для робіт із відновлення провели тендер на майже три з половиною мільйона гривень. Його виграла фірма ес ве «Надійний партнер». Роботи розпочали влітку, каже Лариса Купіна.
Дах у нас вже був у серпні місяці. Ну, це він такий, накрили його, зробили. Ну, ні коробочки, нічого, ні, ніяких відводів. От, це старі відводи стоять, які ще були, от вони не зроблені, просто остались стоять.
З її слів, наразі в будинку ніхто не живе.
Ми сюди приходимо. Приходимо своїми силами, зараз робимо якийсь ремонт такий, що, що можемо зробити. А так ми, ми всі чекаємо. Якби це літом вони все зробили, ми б вже за осінь все зробили б ремонт, і ми б вже прийшли сюди жити.
У будівлі частково згнило дерев'яне перекриття, у квартирах на першому поверсі руйнується стеля, каже Лариса Купіна. На другому поверсі живе Тетяна Борщ. Говорить, страшно ходити помешканням.
Ну воно там же ж гниле, якщо вже ж там потолок, так а в нас що? Ми можемо взагалі скоро провалитися туди, до сусіда.
Зі слів директорки фірми-підрядника Світлани Живенко, роботи на вулиці Шевченка, сто один почали одразу після укладання договору дванадцятого серпня. Пояснює, вже в процесі ремонту мешканці повідомили їм про гнилі перекриття.
Приїхали експерти з Києва, проєктант, і вони зробили висновок, що треба міняти конструкції, міняти, усилювати, міняти перегородки, тобто додаткові роботи виникнули, яких не мало би бути. Тому ми зупинились, чекаємо висновка проєктного, коли буде порозуміння, що саме ми робимо, і ми рухаємось далі.
Директорка говорить, зовнішні роботи продовжуються. У будинку повністю замінили вікна, під'їзні та квартирні двері, зробили стяжку стін.
Роботи майже всі по проєкту виконані, залишились тільки ці балкони, вони зараз в роботу беруться, і от чекаємо ще перекриття.
Дарина Перепечон, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.